Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. 14 лютого – День Святого Валентина. І будемо сьогодні, звичайно, говорити про родину, про сім'ю, про любов, про те, чи впливає ця дата на кількість зареєстрованих шлюбів у нашому місті, чи є ажіотаж у РАЦСах і як взагалі зараз проходить процедура подання документів, чи є якісь зміни у зв'язку з воєнним станом. І сьогодні в нас у гостях начальниця Довгинцівського відділу державної реєстрації актів цивільного стану міста Кривого Рогу Світлана Камінєва. Доброго вечора, пані Світлано.
Доброго вечора, Наталя.
Рада вас вітати. Я так думаю, що 14 лютого для РАЦСів також день, святковий, <laughs>
Майже професійний, можна сказати.
тому що збільшується все ж таки кількість, так, мабуть, бажаючих зареєструвати шлюб.
Ви знаєте, зараз кожного року 14 лютого – це якась особлива дата. А особливо, пам'ятаєте, може, ще до війни у нас був такий час, коли всі шукали якусь магічну дату.
Угу.
02.02, 22, так.
Красиво якусь таку, да? Ага.
І всі вважали, що ця дата обов'язково стане ключовою, і це запорука будь-якого щасливого життя, незважаючи на те, вкладають люди в ці стосунки якусь свій там надбання, свою працю, чи якесь бажання, чи ні, але це обов'язково стане, запорукою щастя. От 14 лютого десь приблизно ця сама історія, коли дуже багато людей, які вважають, що День всіх закоханих обов'язково позитивно вплине на сімейне життя. Тому в цей день завжди збільшується кількість тих, які бажають зареєструвати шлюб.
Але ви казали, що минулого року, як не дивно, було всього три, здається, так? Три реєстрації.
Так, минулого року було тільки 3 реєстрації, але ж там були деякі, не зовсім об'єктивні обставини, так як це був понеділок, також у нас люди дуже з понеділка не дуже, понеділок не люблять починати щось таке надзвичайно цікаве.
Серйозно?
Ну, якщо це тренажерний зал почати, да, ходити, то так, понеділок до нас має відношення. А от вступити в шлюб в понеділок були, як ми бачимо, тільки 3 пари. То в цьому році...
Ну і плюс ви казали, що не всі РАЦСи працюють, так, в понеділок.
Так, понеділок – це більше такий черговий день з інших питань, не для реєстрації шлюбу, тому якби і цифра була дуже маленька. То в цьому році, незважаючи на те, що це ж таки вівторок, це не вихідний день, але реєстрації...
Не дуже популярний день для шлюбів, так?
Ви знаєте, зараз є, не можна ні на які запитання дати однозначну відповідь, тому що до війни це було взагалі не день реєстрації шлюбу. Зараз це все зовсім по-іншому, тому що в військовий час ми зараз реєструємо шлюб кожного дня, незважаючи на те, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, урочисто, не урочисто, як бажають, протягом години, тобто будь-які реєстрації. І прив'язуватись до того, що він якийсь там весільний чи не весільний вівторок день, зараз, мабуть, кожен день весільний. Якщо є хвилинка для щастя, то зараз Ми використовуємо будь-який час, будь-який день.
Підходящий, так? А якщо брати традиційно, то п'ятниця, субота, ну неділя ще, так, мабуть?
Це було так раніше, так, але здається, що життя перевернулось, да, і зараз ми живемо в якійсь іншому вимірі, і у нас інші цінності.
Угу.
Ми не прив'язуємося зараз до багатьох речей.
До тих, що звикли раніше, насправді.
Да, все незвично стало.
Скажіть, а які зміни відбулися от, стосовно, можливо, подачі документів от, у зв'язку з війною, що там спростилося, які строки зараз, от, які умови, і чи це стосується саме військових, чи це для всіх бажаючих?
Це більше для військових, по-перше. По-друге, для військових більш ширше коло можливостей, так? Тому що можна зареєструвати шлюб через заяву, якщо командир військової частини засвідчує заяву, яку подає наречений, і можна зареєструвати або подати навіть заяву на державну реєстрацію шлюбу без його участі, навіть зареєструвати шлюб без його присутності.
Тобто військовий передає цей...
Так, передає заяву, засвідчену, встановленого зразка, ми розповідаємо нареченим, як це треба оформити, і навіть надаємо бланки, вони передають, засвідчують, заповнюють все, як необхідно, і передають до відділу. Ми реєструємо шлюб навіть без їхньої присутності.
А бували такі вже у вас ситуації?
Так, бували і такі випадки, ну, якщо його не відпускають, ну, от не відпускають, а в шлюб вступити бажає. Або, наприклад, це може навіть командир скласти акт, і він зареєструвати шлюб, але потім цей акт передається до відділу державної реєстрації і вноситься до Державного реєстру актів цивільного стану громадян, щоб уже вони могли отримати повноцінний документ і користуватись ним не тільки на території України, а в будь-якій державі світу.
Тобто зараз навіть фізична присутність іноді не потрібна обох у РАЦСі, зокрема, так?
Так, бувають такі випадки, але ви розумієте, що зараз говорити отак масово і дуже статистично дуже важко. Зараз кожна ситуація розглядається дуже індивідуально. І тут і побажання наречених, і умови, в яких вони вступають в шлюб, і день, і тут стільки різних ситуацій буває, що ми просто раніше навіть не думали, що так взагалі може бути.
Але зараз йдете на зустріч, я так розумію, і закон в цьому плані дуже став лояльним, <laughs> я так розумію, спростився.
На будь-яку зустріч, так. Десь спростився, але дотримання законодавства, воно має бути все одно на першому плані. Тому що, перш за все, ми юристи, і весілля – це свято, так, але перш за все шлюб, як я розповідаю багатьом нареченим, це не тільки про кохання, але й це юридичні наслідки є, да, тому, перш за все, це має бути юридично правильно.
Наслідки певні.
А настрій ми надаємо самі. Якщо ми самі маємо настрій, ми його даруємо нареченим.
Ну, це, мабуть, будь-які професії, правда? Можна в магазин зайти або отримати настрій, або його там залишити.
Звичайно. Скажіть, у вас є якісь статистичні дані, якщо порівнювати до війни кількість шлюбів за цей рік, чи було їх мало, чи було їх навпаки більше? Бо наскільки я так бачу по соцмережам, по новинам, знову ж таки, що насправді багато людей реєструють шлюби, навіть у війну.
Дуже багато.
Точніше, тим більше у війну.
Дуже багато. І якщо навіть порівнювати 2021 рік, да, і у 2022 почалась війна, то у 2021 році це було по Дніпропетровській області 18 577 шлюбів. То взяти аналогічний період тільки 2022 року, це було вже 26 534 шлюби. Майже на 8 тисяч шлюбів більше, набагато більше.
Більше.
Тому що, знаєте, мабуть, в важкі складні часи ми відфільтровуємо щось таке другорядне. І залишається основа, да, та, яка от самий зміст, заради чого людина живе. А сім'я – це найголовніший, мабуть, пріоритет. Якщо людина щаслива в себе вдома, вона щаслива будь-де. В неї складуться там якісь робочі проекти, вона зможе чогось досягати. І навіть військові, коли вони десь йдуть, від'їжджають в якісь інші міста, вони захищають нашу країну, дуже важко їм там вдається, але вони знають, що їх чекають вдома, вони знають, що їх кохають, що вони потрібні. Це ж все зовсім по-іншому, лягає.
І що чекає дружина, а не просто дівчина, так це все ж таки має значення.
Так, так. І багато ж людей, ну це ж не дуже такий прям секрет, да, що багато людей жили просто в цивільному шлюбі. Але коли є юридичні наслідки, вже військовий стан, це стало більш актуальним, тому що, знову ж таки, є наслідки, є спільні діти, які зачасту були зареєстровані просто на маму. І вважали, що так на даний час було необхідно. Зараз зовсім інші пріоритети.
І мені здається, що в якомусь плані, ну якщо так вважається, що дівчата зазвичай тягнуть до ЗАГСу в переважній більшості, то зараз ситуація, що мені здається, морально це навіть хлопцям більше потрібно, тим, які служать. Зокрема, знати, що їх вдома чекає вже дружина, що це вже якийсь статус, що це навіть для них більша підтримка. Ну, для дівчат це окрема тема.
Ви знаєте, про слово «тягнуть», навіть у нас була така історія, коли військовий приїхав у відпустку буквально на один день, він заходить додому, а наречена його просто чекає і готує якісь кекси. Він взяв її за руку і привів в ЗАГС. Просто в чому була? Вона каже, вибачте, я не знала, куди я їду. <laughs> Каже, мене просто не питали. Він просто взяв за руку, через 5 хвилин вони були вже у нас у відділі. А через годину вони вже вийшли чоловіком і дружиною, і в руках вже тримали свідоцтво про шлюб. Тому насчет притягли, оце точно та історія, коли притягли.
<laughs> Зараз
Ну, розумієте, мабуть, в цій ситуації, да, вона дуже складна, вона дуже страшна і дуже багато там негативних, але зараз якось чоловіки більш
все навпаки.
Ну, от, більше видно від них якісь чоловічих таких вчинків. Коли вони, якщо раніше, може, чекали, прислухалися, чи буде вона, чи хоче вона, зараз не питають. Взяв за руку і привів. Все, до побачення.
Власне, як це відбувається, пропоную зараз подивитися. У нас є невеличке відео з одного із РАЦСів Кривого Рогу, де сьогодні також люди ставали до шлюбу. Давайте подивимося.
14 лютого 2023 року у славетному місті Кривому Розі я оголошую вас чоловіком та дружиною.
Справжнє кохання не має кордонів та перепон. Цю тезу підтверджують Олександр та Катерина Чернови. Познайомившись у інтернеті, обидва швидко зрозуміли – не можуть жити один без одного. Тож, не гаючи часу, зміцнили свої стосунки шлюбом. На своє весілля Олександр замість класичного костюму вдягнув камуфляжний однострій. Він – чинний захисник нашої країни, який знає, для чого та для кого ризикує своїм життям на фронті.
В першу чергу заради своєї країни, близьких та рідних, щоб життя продовжилось в нашій державі, було яскравим і тихим, і мирне небо над головою у нас та у наших дітей, внуків і впродовж всього времени.
Шляхи долі привели до Кривого Рогу й цих молодят – 22-річного Вадима з Івано-Франківщини та 21-річну Аллу з Кіровоградщини, які відтепер матимуть одне прізвище на двох – Сливчук. Вони закохалися один в одного ще під час навчання. Це було почуття, що виникло із першого погляду, пригадує Вадим. Дату свого весілля обирали спеціально.
День закоханих. Ми провіряли наші відносини часом. Доволі довго жили разом, а потім вирішили одружитися. Ми познайомились на навчанні. Ми навчалися в Новгородці, і він був на курс старший. Зразу сподобався.
По всій Україні 14 лютого Міністерство юстиції запровадило акцію для пар під назвою «Кохання переможе». Забажали побратись саме в день усіх закоханих у Центральному міському РАЦСі щонайменше 15 пар. Спеціалісти відділу зазначають, судячи з усього, війна єднає людей та зміцнює стосунки. Адже протягом останнього року кількість молодят, що уклали шлюб, значно зросла.
Якщо брати у порівнянні із минулим роком, то за рік кількість одружених була близько тисячі. То якщо брати до уваги 2022, минулий рік, то кількість зареєстрованих шлюбів саме по нашому відділу сягнула кількості більш ніж 1500. Тобто можна зробити такий висновок про те, що Кількість бажаючих і кількість закоханих вона зростає, що не може не порадувати.
Зазначимо, Центрально-міський відділ державної реєстрації актів цивільного стану у Кривому Розі став одним із двох відділів ДРАЦС на території Дніпропетровщини, що долучилися до акції «Кохання переможе», ініційованої Мін'юстом України. Молодята могли зареєструвати свій шлюб 14 лютого з 8 ранку до 8 вечора. Щасливої долі та міцних почуттів закоханим бажають Кузьма Шишкін, Максим Мурашов та увесь Перший міський.
Ми продовжуємо наше спілкування і зараз поговоримо про те, які ж нові послуги з'явилися у відділі реєстрації актів цивільного стану, що цікавого, що нового у вас є.
Ви знаєте, пишаюсь не тільки відділами державної реєстрації актів цивільного стану, а взагалі нашої держави, тому що в період війни, ну, не знаю таких, хто розвивався в цей час. В Україні йде повноцінний розвиток. Наприклад, у нас з'явились декілька видів послуг, яких раніше просто не було. Вони почали свою роботу тільки під час війни. Одна з таких послуг – це видача повторних документів через портал Дія. Зараз будь-яка людина може собі замовити таку послугу і отримати це свідоцтво. Навіть є така послуга, коли можна отримати через Укрпошту, вам принесуть просто додому. І це дуже зручно, не треба нікуди ходити, це все відбувається онлайн, дуже просто, швидко, і ця послуга ще з літа працює в Україні. Ну, просто уявіть собі, да? Тут війна йде, тут ми захищаємо свої межі і взагалі свою свободу і своє право на життя, і тут одночасно ми робимо такі розвитки, які інші країни навіть про це не мріяли. Більш того, я пам'ятаю якийсь прямий ефір, коли ми говорили, мені задавали питання журналісти про те, що чи можливо от зараз активна діджиталізація в Україні, да? І те ми можемо онлайн, і те можемо онлайн. І чи можливо взагалі буде колись подати заяву або зареєструвати шлюб онлайн? Так от, тепер вже можна зареєструвати, ну, не саму реєстрацію, але подати заяву онлайн вже стало можливо. Також через портал Дія можна вже не йти фізично, можна подати через портал Дія також заяву на державну реєстрацію шлюбу.
Тобто без того, щоб іти фізично, так?
Але сама реєстрація ще поки, згідно Сімейного кодексу України, відбувається тільки при присутності наречених. Але все ж таки нічого, ми крокуємо вперед і думаю, що ще буде щось цікавого від Міністерства юстиції.
А розкажіть ще про види реєстрації, як раніше от була урочиста реєстрація, там у звичайному форматі, які популярні зараз, чи часто урочисті реєстрації замовляють, як все це проходить?
Почекаємо. <laughs> Війна наклала свій дуже величезний відбиток, да, на все, що відбувається. І з реєстрацією шлюбів так само. І якщо раніше урочистих реєстрацій шлюбів було, ну, мабуть, 80%, ну, в різні роки, в різні часи по-різному. Але під час війни зараз вони змінились зовсім. По-перше, взагалі, ну, майже взагалі немає урочистих весільних білих суконь, до яких ми звикли, що це у нас асоціація відразу з весіллям, з відділами державної реєстрації. Зараз більше навіть весь зовнішній вигляд наречених, він зовсім інший. Це або військова форма, або вишиванки, або все дуже просто, навіть якісь спортивні костюми. Зараз цінності зовсім інші. Мабуть, взагалі все суспільство зараз налаштоване не на зовнішні, не на показові виступи, та, а на те, що всередині, і те, що дійсно приводить людей до нас у відділ. Це бажання, яке саме створити сім'ю, не показати на публіку, да, що в нас добре, а саме те, що саме люди відчувають і чого вони до нас взагалі прийшли. Це сумно при таких обставинах розуміти сутність, але, ну, мабуть, нам повинен, ну, дан був цей шлях, щоб зрозуміти, навіщо ми живемо, заради чого і так далі.
А чи, до речі, не сумують самі працівники РАЦСів за цими білими сукнями, <laughs> то що це так рідко зараз?
Але ні, знаєте, але весілля не стали від цього гірше, да? В них просто інший зміст, тому що наречені один на одного більш, ну, якось дивляться більше якусь глибину душі, да? Якісь дотики більш ніжні, якісь чуттєвіші більш.
Все якось загострено, так?
От вони зовсім інші. Да, от загострені почуття, вони дуже відрізняються. У нас була колись історія, да, от коли, ну, представ, уявіть, да, іде реєстрація шлюбу, заходять наречені, наречений військовий, не знаю, дуже великої статури, широкі плечі, ну, біля нього навіть страшно, да, в нього страшно стояти.
Такий велетень, так.
І він заходить до зали, і гості ще вдалечині, так, і він підходить ближче, і він каже, він до мене дивиться такими очами переляканими, каже: "Боже, я так на полі бою не боявся, як тут". <laughs> І коли він брав обручки, в нього руки тремтять. Але це настільки зворушливо, коли, ну, серйозні дорослі чоловіки, які багато чого можуть в цьому житті, які не дають ворогу зайти на територію нашої держави, які дають нам можливість жити, ну, майже повноцінним життям. І тут вони тремтять, коли грає марш Мендельсона, розумієте, і тут уже не починається тремтіння рук. Ну, але заради цього ж ми живемо, заради цих відчуттів, почуттів, які приводять нас до створення сім'ї.
Світлана, я вам дякую за дуже цікавий, гарний, такий натхненний ефір. І я не буду задавати запитання, бо я впевнена, що розлучень в цьому році все ж таки було набагато менше, ніж зазвичай, і набагато менше, ніж зареєстрованих шлюбів. І це дуже гарна статистика. І, ну так, складно казати, але я думаю, що також завдяки війні, на жаль, але тим не менш, це такий поштовх для людей берегти набагато більше відносини і стосунки, ніж це було, можливо, раніше. Я вам дякую, у вас прекрасна професія, прекрасна робота. І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» була начальниця Довгинцівського відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Кривому Розі Світлана Камінєва. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Кохайте, створюйте шлюби і бережіть свою родину. До зустрічі.